Власник із задоволенням і дбайливістю використовує кожен метр приміщення і виставити акценти на пріоритетних для нього зонах. Ідеї дизайну квартири студії 20 квадратних метрів. Квартира 20 км, як правило, має форму прямокутника з квадратом санвузла всередині. Кімната зазвичай займає 14-16 км. Це досить простора зона для вміщення кухні та спальні, або кухні і вітальні. У другому випадку вітальня вночі стає спальнею. При всьому безлічі варіантів дизайну потрібно врахувати кількість мешканців. Найчастіше це один, два людини або молода сім'я з малюком. У разі, якщо квартира-студія має одного мешканця, не варто задаватися метою поділу квартири на кімнати. Чим більше і вільніше простір, тим гармонійніше можна розташувати меблі і не перевантажити приміщення. Якщо студію займають дві людини, потрібно пам'ятати про те, що кожному необхідна своя зона для усамітнення і вибудовувати інтер'єр з урахуванням цього. Поради дизайнера. Дизайн сучасної квартири-студії переслідує кілька завдань: візуально розширити приміщення, що для цього можна зробити, використовувати меблі з глянцевими фасадами, використовувати підсвічування зони їдальні, це надає приміщенню глибини, використовувати підлогове і настінне покриття однакового відтінку, не притягувати увагу до зайвих деталей, встановити двері з прихованими коробами одного кольору зі стінами, використовувати трекову систему освітлення або точкові світильники, вбудовані в стельові фальшбалки, це допомагає трохи підняти стелю. Зробити простір максимально функціональним, що для цього можна зробити, встановити трансформовану меблі, наприклад, диван-ліжко, шафа-ліжко, розкладні, відкидні столи, складні стільці, використовувати вбудовану техніку, влаштувати систему зберігання всередині ящиків під диваном, вільних нішах біля вікна двері, заховати габаритні предмети, пральну машину, пилосос в шафі, складну стільницю всередині ніші, оформити кілька зон на одній площі так, щоб вони не виглядали розрізнено, що можна зробити, повторювати матеріали в інтер'єрі, якщо кухонна стільниця, тумба під шафа або двері будуть з одного і того ж матеріалу, простір не буде дробитися, повторювати колірні акценти на кухні і вітальні, подушки, штори, килимки, інший текстиль. Матеріали для обробки і кольору сучасної квартири-студії. Сучасний інтер'єр прагне до природного і функціонального мінімалізму, змішання стилів стало нормою, а за умови вмілого і раціонального використання простору така квартира може стати дизайнерською знахідкою. В першу чергу, Сучасні стилі прагнуть до простоти, природності і комфорту, мінімальна кількість меблів, велика частина якої покликана огранувати необхідну побутову техніку, натуральні матеріали в обробці і деталях обстановки і декору, кольору, близькі до природних, щільна точка опори всього інтер'єру. Кожна деталь в квартирі розміром 20 км повинна бути максимально функціональна, інтер'єр не можна перевантажувати складними конструкціями і громісткими меблями. Оздоблення приміщення повинно нести функцію рами для картини, а значить, мати нейтральні відтінки, бути фоном для наповнення. Якщо це можливо, варто максимально збільшити віконні прорізи, залишити висоту стель, візуально розширити простір за допомогою розташування світлових приладів, нейтральних кольорів і геометричних ліній. Контрасти і квартира-студія – дуже хитке сусідство. Необхідно розуміти відповідальність за поєднання кольорів, крайнощів або акуратно вибирати акцентують дизайнерські предмети декору, яскраві плями, навколо яких можна розташувати спокійні відтінки, повинні бути обґрунтовані стилістично. Дизайн студії для однієї людини, інтер'єр приміщення для однієї людини залежить перш за все від характеристики житла. Якщо пріоритетно створення повітряного, легкого простору, приміщення формується без перегородок і явного зонування, зони плавно перетікають одна в іншу і виконані в одній колірній гамі і в одному стилі. Якщо важливо чіткий розподіл зон, оформляються чіткі межі кухні, вітальні, робочої зони, причому важливо змішання декількох стилів. На фото поділ на зони оформлено завдяки легким перегородок і драпіровці текстилю. Це прекрасний варіант для людини, якій подобається чітке розосередження функціональної території. Об'ємні, незоновані приміщення не варто перевантажувати меблями, залишити максимальну кількість вільного простору. Інтер'єр, заповнений в стилях мінімалізму або лофт, можливість гарантовано чітко вибрати обстановку з найнеобхідніших елементів меблів і декору, об'ємне повітряне приміщення з високими стелями, візуально розширене за допомогою високих і вузьких шаф, пеналів, дзеркал, стельових карнизів зі шторами, відтінку трохи темніше стін, стане воістину невагомим і легким, панорамні вікна не дадуть обмежити кімнату, квартира буде світлою. Дизайн студії для сім'ї, планування та інтер'єр кімнати для двох варто витримати в легкому зонуванні. Найчастіше квартира-студія забезпечена лоджією або невеликим балконом, який можна утеплити і використовувати в ролі робочого кабінету або зони відпочинку. Спальню зі зручним ліжком легко відокремити за допомогою повітряних перегородок з матового скла, щільного текстилю або інших сучасних матеріалів. Зони можна відокремити дзеркальними стінами, купе, які вдень будуть розсунуті, роблячи приміщення світлим і вільним. Сучасні стилі, немов розраховані для таких невеликих приміщень.
де все підпорядковано функціональності і комфорту. Планування і зонування. Найчастіше кімната має форму літери, завдяки тому, що в передпокої відразу розташоване приміщення санвузла. Відштовхуючись від кількості вікон, можна зайнятися розосередженням зон. Господар повинен визначитися з такими питаннями, як чи має бути вікно в зоні кухні, зоні відпочинку і сну в вітальні, чи буде кімната мати спальну зону, який інтер'єр для нього актуальний, чи буде квартира мати чіткі межі зон. При наявності двох вікон, одне прийнято мати в кухні, а друге залежить від погляду мешканців. Розташування вітальні відразу після невеликого передпокою обумовлено тим, що спальню краще видалити від входу, але в цьому випадку вітальня не матиме вікна. Відділення спальні стаціонарними легкими перегородками дозволяє перенести вітальню ближче до кухні, що здається більш логічним. Кухня, як би не хотілося відокремити цю територію, але зводити стіни, значить позбавлятися повітряного і гармонійного простору. Можна просто відокремити зону кухні кордоном оздоблювальних матеріалів, правильно підібравши відтінки і структуру матеріалу, інтер'єр тільки виграє. Пол кухні, оброблений плиткою, може бути трохи вище, ніж зона вітальні з ламінатом. Таке піднесення дасть зрозуміти, що територія має межі. Світлі стіни або комбіновані кольори обробки повинні поєднуватися з кольорною гамою квартири, меблі, функціонал і мінімалізм, а побутова техніка повинна нести максимальний комфорт і зручність для мешканців. Ергономічність і простота ліній, мінімалізм і якісні матеріали – запорука успіху при створенні. Іноді оформлення кухні в студії спрощується плануванням кімнати, наприклад, якщо вона подібна, рекомендується встановити легку перегородку між двома функціональними зонами зі скла, прозорого пластику або звичайного стелажа. Якщо кімната квадратна, обідню зону можна позначити іншими способами, наприклад, рекомендується розмістити стіл зі стільцями або барну стійку так, щоб вона відокремлювала вітальню від кухні. Подібною стійкою може служити стільниця образного гарнітура. Це більш прийнятний варіант для маленької кімнати. Над стільницею можна розмістити великий підвісний світильник. Він також буде зонувати простір, висвітлюючи обідній стіл. Кольорове оформлення кухонного простору в квартирі студії може виконувати одну з двох функцій – виділяти його на тлі загальної вітальні, акцентують кухню, вибирають контрастний по відношенню до житлової кімнати колір стін, фартуха, меблів, наприклад, чорні матові фасади, скляний фартух такого ж кольору. Візуально віддаляють кухню в однокімнатній квартирі, стіна немов відсувається, приховувати, щоб простір вийшло єдиним, приклад прихованої кухні на фото. При цьому меблеві фасади, облицювання фартуха по відтінку повинні бути наближені до колірного оформлення вітальні, інтер'єр виходить єдиним.
Кімната візуально стає просторіше, особливо при використанні світлих відтінків. Ненав'язливо виділити кухонний простір можна за допомогою світлодіодного підсвічування фасадів. Спальня – зона відпочинку і сну необхідна, якщо квартира має двох мешканців, її в будь-якому випадку потрібно відокремити перегородкою. Це може бути як стаціонарна легка, так і пересувна, але невелика кімната повинна бути відокремлена. Ширма, стіна купе з матового скла, текстиль. Вибір в сторону того чи іншого матеріалу обумовлений лише бажанням господарів. Важливо забезпечити повноцінний приплив повітря або встановити кондиціонер. Робоча зона, якщо є можливість облаштувати кабінет на утепленій лоджії, квартира не втратить квадратних метрів. Функціональний стіл, зручне крісло, необхідні стелажі для зберігання документів – все це легко вміщається на лоджії. Якщо такої можливості немає, можна скористатися меблями, конструктором, яка в повній мірі функціональна для робочих моментів, а з приходом гостей складається робоча зона на фото виділена разом із зоною спальні на узвишші. Це невеликий домашній офіс для однієї людини. Завдяки легкій настройці господарі отримають кілька зайвих квадратних метрів. Оформлення ванної, як правило, це приміщення 4-6 км. Варто використовувати його максимально функціонально. Сучасні стилі ергономічні і дозволяють заповнити простір доцільно. Душові кабінки, виконані в склі, дадуть відчуття легкості приміщення, світлі відтінки плитки або плавні переходи кольорів піднімуть стелю. Ванна кімната, як і вся квартира-студія, повинна бути максимально світлою. Освітлення і ергономічні меблі для ванної створять неперевершений антураж. Світлі ванні, як на фото, збільшать внутрішній простір. Вибір стилю для студії 25 квадратних метрів. Вибір стилю – індивідуальний погляд на життя. Інтер'єр може бути оформлений тільки виходячи з пріоритетів. Сучасна квартира-студія повинна підкорятися таким основним умовам, як комфортабельність, ергономічність простору, функціональність обстановки і побутової техніки, зручність для господаря. Гармонійний дизайн квартира-студія, обмежена 25 к, може бути дуже комфортною і затишною. Завдяки правильно підібраному стилю і наповненню. Скандинавський стиль – сучасний стиль, перевагу якому віддає більшість молодих володарів студій. Мінімалістичний дизайн подарує приміщенню повітря і простору, не дасть захаращити будинок непотрібними речами, як правило. Цей стиль вибирають люди, вільні від правил і швидко приймають рішення. Однокімнатний лофт – сучасний, кілька брутальний стиль, який із задоволенням вибирають і жінки, простота оформлення і навмисна безтурботність, модна тенденція – це прекрасна можливість не піклуватися про декор комунікацій, так як в даному випадку чим їх більше, тим краще. Студія тільки виграє від оформлення апартаментів в лофт, квартира-трансформер з рухомими стінами, рішення для відділення зон і розширення простору.
Для молодого покоління така квартира-студія найбільш актуальна. Комунікації, як заховати? На етапі планування дизайну необхідно продумати такі моменти, як комунікації, непомітно і акуратно встановити необхідні канали комунікацій, можливо, на початковому етапі. Зробіть фото всіх розв'язок, і вам простіше буде в майбутньому зробити перепланування або полагодити необхідну систему. Електричну розводку і слабкострумовий кабель найпростіше провести в стягуванні підлоги, а до верхнього освітлення і бра проводити через штроблені канали в стінах. Сучасні квартири не мають стояків опалення, і вся система проходить в стягуванні підлоги. Якщо є можливість, краще оформити тепла підлога, це позбавить квартиру від радіаторів на стінах. Сучасні витяжки мають ергономічні і відповідні стилю форми, а рукав легко заховати за фальшполками або в шафках кухонних меблів. Якщо квартира-студія оформляється в стилі лофт, дизайнерам доводиться штучно відтворювати цей інтер'єр, фальш, систему вентиляції та опалення для більшої відповідності образу. Тому якщо дизайн, як на фото з лофтом, вам підходить, не переживайте за наявність стояків і надмірно помітної проводки. Колірна гамма і освітлення. Точкове локальне освітлення допоможе у виділенні зон, але варто запланувати і загальний потік світла. Так квартира буде максимально освітлена в момент прийому гостей або ввечері. Концепція світла – пріоритет господаря. Інтер'єр на 50% залежить саме від правильного світла. Кухня потребує окремої підсвічування робочої зони, спальня в ніжних бра біля ліжка, а вітальня в світильниках, розподілених біля сидячих місць. Колір квартири – індивідуальна ідея людини, що створює гармонійний дизайн для себе. Але якщо студія повинна стати сучасною, вибір падає на натуральні кольори і відтінки, фото приміщень з яскравими, кричущими образами або рвуть простір на частини, кардинальні контрасти пішли в минуле. Облаштувати однокімнатний острівець модно, значить внести спокійні і теплі тони, а іноді просто вибрати білий, як на фото. Розстановка меблів в маленькій квартирі студії, дизайн інтер'єру і ремонт повільно переходить в наповнення кімнати меблями, яку треба запланувати на самому початку. Просто обставити звичайнісінькими меблями приміщення розміром в 20 км навряд чи вийде. Студія – це те місце, де важливий кожен метр і квадрат, а значить зайве начиння просто зламає складений з основних інгредієнтів антураж. Якщо кухня і вітальня об'єднані, диван може притиснутися спинкою до стільниці барної стійки і тим самим окреслити кордон. Шафа купе, оформлений як перегородка між спальнею і вітальнею, відразу зіграє дві ролі. Великий диван може на ніч перетворюватися в ліжко, а невеликий журнальний столик трансформується в великий сімейний.
Кожна річ в обмеженому просторі повинна бути не просто красивою, вона зобов'язана бути функціональною. Дизайнерські знахідки для зорового збільшення простору квартира не додасть кметр, але візуально збільшити простір варто навіть заради того, щоб відчуття світла, повітря і насиченого киснем простору вдихне позитиву власника квартири. Для цього потрібно дотримуватися кількох основних правил: стіни в одному тоні, зони незначно відрізняються, горизонтальні і вертикальні смуги не повинні різати простір, наявність двох дзеркал відразу візуально розширить кімнату, великі вікна, штори без горизонтальних ліній розширять приміщення, меблі впираються в стелю краще, ніж низька і розтягнута на всю кімнату. Білий колір стирає межі, квартира не обмежується колірним простором. Правильно розставлене світло і, крім камерних світильників, наявність основного, що об'єднує, висловить приміщення як об'ємне і розкрите, дзеркала навпроти вікон, прозорі полиці між зонами, високі квіти на підлозі – все це додасть дизайну висоти і обсягу. Глянцеві поверхні дають світло рухатися всередині приміщення і тривати. Вибирайте глянець, матові кухні, зайві текстильні обрамлення розріжуть приміщення на маленькі частини, ділити зони невеликими подіумами вони дають відчуття разноуровневості і ступені вгору. Фотогалерея. Квартира-студія, навіть при габаритах в 20 км, може стати незвичайним і ергономічним приміщенням. Зробити його затишним і комфортним допоможуть навички і своє внутрішнє відчуття правильності того чи іншого дизайну. Якщо ви все зробите точно, новий ремонт не торкнеться вас довгий час. Відео на обкладинці дизайн-проект Максима Тихонова.